Подяку милосердному Богові, що вдостоїв вас відзначити цю річницю. Волею Папи Григорія XI було засновано Галицьку митрополію з осідком у славному Галичі. Згодом із розвитком церковного життя осідок перенесено до княжого Львова. Століття історії митрополії позначені випробуваннями, війнами, змінами кордонів, тоталітарними переслідуваннями. Та закорінені в Христі наші попередники гідно склали іспит віри. Сьогодні, святкуючи цей ювілей, ми свідчимо про благословення, яке Господь Бог виливав на тих, хто був йому вірний. Молитовно згадуємо єрархів, священників, богопосвячених осіб і мирян, які ціною власної крові зберегли віру в Христа, вірність Його святій Церкві та єдність з наступником апостола Петра, Римським архієреєм. Львівська митрополія втішається великим скарбом, навіки запечатаним у небі кров'ю своїх мучеників. Цей шлях мучеництва у важкі часи переслідувань ми проходили поруч. У роки, коли наша церква була заборонена і жила в глибокому підпіллі, ваші отці і брати відкрили свої храми та каплиці, щоб спільно молитися, щоб разом заспівати на Різдво колядку, а на Пасху «Христос воскрес». Цю єдність у Христі та вірність Його церкві бережемо й нині, служачи нашому народу, який мужньо боронить свою свободу і гідність перед обличчям ворога, що прагне нас знищити. Щиро бажаємо вам щедрих Божих благодатей для розвитку митрополії. Хай Боже Слово рясно лунає у ваших храмах. Хай Дух Святий провадить пастирів і вірян, щоб вони жили своєю вірою і зростали в чеснотах. Хай цей ювілей стане нагодою випросити Божого благословення для всіх майбутніх справ, які ще більше прославлять Господа та послужать на добро Його церкви. Молімося разом, щоб на нашу землю якнайшвидше зійшов справедливий Божий мир. Хай про нього сповістить радісний передзвін дзвонів митрополичої катедральної базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Молитовно єднаємося з усіма вами та випрошуємо в Пресвятої Богородиці, Небесної Цариці, опіки і материнського покрову для всіх нас. З братньою молитвою у Христі, Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький. Архієпископу митрополиту Львівському, його високопреосвященству